Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для Козирога, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Прогноз у нас загальний для всіх козирогів, кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, Козиріг, тиждень десяте шістнадцяте листопада. Понеділок. Двійка пентаклів є в понеділок. Може бути багато справ, які на вас наваляться, да, і вам потрібно встигнути. Будете балансувати, можливо, між двома роботами, між двома прийняттям якогось рішення, вибір між двома якимись покупками. Да? Тобто людина пробує якось маневрувати. Є ситуація, де вам здається, що ви не встигнете, не впораєтесь, да, не, не справитесь. Ну, ви все ж таки справитесь, просто треба бути отаким гнучким, да, прогинатися під обставини, і тоді все у вас в понеділок вийде. Вівторок. Вівторок є вісім жезлів, карта стрімкість, швидкість, да, тобто щось відбувається швидко і бажано за цими жезлами встигнути, да, тобто бистро зібратись кудись поїхати, бистро зреагувати, відповісти на телефонний дзвінок, да, поспілкуватися з певними людьми, тобто якась ситуація, яка підвисала, у вівторок може зрушитися, і це буде позитивом для вас. День може пролетіти просто надто швидко, та пролетів і його немає. Карта може вказувати і на сексуальні якісь моменти, тому також хай буде в плюсі. Середа. В середу є дев'ять жезлів. Да, після тої стрімкості, швидкості стаємо в оборону і обороняємося. Є якась ситуація, де ми отримали негативний досвід, і в середу ми насторожено дивимось на тих людей, на ті моменти. Ми не хочемо отримати знов негативний досвід. Карта нам говорить про те, що, можливо, ми будемо насторожено на всіх дивитися, прислухатися до всього, десь бачити ті нотки, якісь підозри, якісь отакі моменти, де нам буде здаватися, що є повтор якогось негативного досвіду, повтор того самого, що вже у вас було. Да? Карта вам говорить, що ну, не треба на цьому акцентувати свою увагу, да? Просто от побудьте цей день, можливо, вам просто потрібно дійсно ні з ким не комунікувати і побути собі на самоті, от зібратися своїми думками. Четвер. Десятка жезлів. Вісім, дев'ять, десять. Ну, таке візьмете на себе цей тягар і будете думати про нього. Да? Тобто гніт думок, гніт образ, гніт якогось е, труда. Людина на себе навалює багато і от думає, що з цим робити. Да? Треба нести, тяжко викинути, жалко викинути, да? Я не можу викинути, це моя ноша, тому не грузіть себе, да? Не грузіть себе, поділіться з цим всім.
Навіть якщо є якісь негативні моменти, навіть якщо є якийсь негативний досвід, це не значить, що він повториться опять. Да? Тому що десятка жезлів, вона людину прям донизу прогинає, людина фізично втомлена, емоційно втомлена, і от можете в четвер вигоріти на кінець дня. П'ятниця. П'ятниця є вісім пентаклів, козироги працюють, є в нас труд, є в нас день, коли ми зайняті тільки своєю працею. Якщо ми говоримо про роботу, тут ми зайняті, завзято працюємо, відточуємо свою майстерність, да, рахуємо, пишемо, малюємо, не знаю, хто чим займається, да, тобто займаємось роботою. День може здаватися таким монотонним, але він дасть свої плоди. Якщо ми говоримо про дім, да, тут також може бути праця в домі. Да, ви працюєте на благо свого дому, на благо своєї сім'ї, да, тобто заробляєте якісь, клеїте обої, щоб зекономити на майстрові. <laughs> Да? Тобто працюєте в своєму будинку, щоб отримати цей благоустрій. Субота. В суботу є король кубків, тут у нас раки, риби, скорпіони можуть бути присутні. Людина емоційна, людина емпатична, людина, яка вислухає, надасть пораду, ем, спокійна, да? Тобто є от якийсь такий спокій. Е, можливо, це ваша буде енергетика в суботу. Ви собі будете от вже в такому стані, розслабленому, да, спокійному, можливо, романтичному, да, будете проявляти турботу, ласку, любов до своєї другої половини. Хтось з козирогів дівчат може познайомитись з таким чоловіком, да, занадто емоційним. Ну, якщо ми говоримо про мінус, тут може бути багато емоцій, да? Тобто негативних емоцій, тих емоцій, які от прям бурлять в нас. Знову ж таки, це вже вирішувати вам, які ті емоції. І неділя є карта Єрофанта, карта родини, карта мудрості, духовності. Хтось піде в храм, да, неділя. Хтось, можливо, познайомиться з людиною, можливо, потрібна якась порада, допомога. Можливо, у вашому житті з'явиться наставник. Можливо, ви будете щось вивчати або будете вчити когось. Хтось звернеться до вас за допомогою, мені треба твоя порада. Да? І ви компетентні в цьому питанні, ви можете його надати. По Єрофанту у нас є е- духовність, да? Тобто ми можемо молитись, вивчати якісь духовні практики, йти знову ж до храму. Карта така, знаєте, коли ми притримуємо своїх якихось моральних цінностей, да? І в неділю ми їх не переступаємо. Тобто в неділю ми там, наприклад, не працюємо фізично, ми притримуємося цього і в неділю от ми його не порушуємо. Порада для Козирога на тиждень.
Карта суда. А в ваше життя йдуть якісь переміни, да, і бажано їх впустити і прийняти. Можливо, ви засиділися на одному місці роботи. Можливо, ви е, вже в тих стосунках, де вам дуже важко нести і, і викинути важко, як то кажуть. Да? А карта суда каже, а ти впусти ті переміни. І твоє життя піде в зовсім іншому руслі. Час для цього прийшов. І так, козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!